Ми розпочнемо сьомий перегляд програми з Міжнародним валютним фондом. Команда МВФ розпочне роботу з українською командою, де ми так само будемо засвідчувати динаміку і прогрес виконання попередніх зобов'язань і формувати порядок денний на наступний крок. Це важлива річ, тому що так далеко в рамках однієї програми з Міжнародним валютним фондом Україна ніколи не заходила навіть в мирні часи. Максимум три перегляди. Потім щось обов'язково ламалося, щось змінювалося, і ми починали все спочатку. Наразі програма триває вже майже третій рік. І це дуже гарна новина, яка свідчить про те, що попри війну ми реалізуємо один з, напевно, найбільш амбітних планів реформ за всю українську історію. Якщо додати до цього ще наші зобов'язання і величезні за обсягами необхідної роботи програми з Європейським Союзом, початок переговорного процесу з Європейською комісією, то навіть важко осягнути ті питання, які наразі знаходяться.